Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В дев'ятому каталозі ми маємо чудову пропозицію туш з екстремальним об'ємом The One Tremendous. Туш в своєму складі має олія соняшника і вітамін С. Ціна в каталозі 159 гривень. Для VIP-клієнтів буде кешбек 15%. Для партнерів ціна туші 127 гривень. І зверніть увагу, зараз можна цю туш взяти за доставку. За доставку, коли ви берете туш, вона коштує 175 гривень. Якщо у вас доставка 65 гривень, ви нічого не платите за доставку, а туш вам виходить 110 гривень. Якщо доставка у вас 85 гривень, ви також нічого не платите за доставку, а туш вам виходить тоді взагалі 90 гривень. Тобто зверніть увагу. Туш гарної такої овальної форми, має захисну плівочку. На своєму торці має логотип Оріфлейм. Розроблена туш в Швеції, вироблена у Польщі. Подивіться, яка гарна щіточка. Об'ємну туш краще наносити зігзагоподібними рухами від самих коренів, і ви наносите шар, і коли у вас результат задовольнив, припиняєте наносити, і це вже є той результат, який ви отримали. От дивіться, пані, це один шар, от я отримала такий результат. Це один шар. Є тільки один нюанс, якщо ви хочете, щоб війки так трошки, ну, такі були пряменькі і довші, то ви берете щіточку і прокручуєте її. Тоді вони такі рівненькі і зразу так, ну, і ще й подовжуються. А якщо ви хочете просто об'єм, ви просто з зігзагоподібними рухами від коренів просуваєтесь, і війки, бачите, стають такі об'ємні і дуже легко наноситься. Щіточка напрочуд просто зручна, просто ідеальна.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам мій результат. Якщо у вас є досвід використання цього продукту, будь ласка, поділіться вашою думкою. Якщо продукт зацікавив, будь ласка, переходьте за посиланням. Всім дякую за перегляд, гарного настрою і краси!